Всім привіт! Сьогодні зробимо дешеву заміну магазинним лоткам для інструментів. Починаємо. Зараз покажу. Є в магазинах такі лотки, в яких продають зазвичай або морську капусту, або моркву. Ну, ось такий лоток. У мене інструменти вже в ньому лежать, але уявимо, що я лише його складаю. Ось є у мене пустий лоток, є у мене до нього кришка. Кожен знає, що треба йому самому в такому ящику. Мені олово. Побільше олова. Також знадобиться ізолента. У мене, на жаль, є лише чорна. Клей, як же ж без нього? Суперклей, без нього також ніяк. Я собі покладу леза до канцелярського ножа, вони дуже сильно тупляться і дуже швидко. Декілька зіп-пакетиків. Я поки не маю вішалки для викруток, тож покладу їх сюди. Можна і магнітики туди покласти, але вони в мене є всюди, прям всюди, розвішані для маленьких запчастин. Каніфоль мені для пайки треба. Ще можна взяти стяжки, більше стяжок. Ледь не забув, обов'язково треба покласти чорну викрутку. Термоусадку усадити або термоклей розплавити, треба щось для добування вогню. Я візьму запальничку. Пробуємо закрити. Та відкладаємо зайве. Всі стяжки мені не треба. А вийшов у нас маленький, компактний, трохи важкий, але навіть з ручкою лоток для інструментів. Ще б підписати. Стояти він буде у мене на полиці з інструментами. А це я типу показую, як він буде використовуватись. Бачите, я ж казав, у мене всюди магнітики, навіть під столом є. Лотком я цілком задоволений, влазять всі інструменти та розхідники до них. Всім па-па!